десятого року повноцінний позашляховик, до речі, дуже-дуже комфортний. Автомобіль, який має гарну акустичну систему Mark Levinson. Ось такий зовнішній вигляд. Подивіться, який красунчик. G X чотириста шістдесят, який є в наявності. Автомобіль має пам'ять сидіння водія, шкіра на картах дверей, повний склопакет, сидіння водія із шкіри перфороване і так само повністю весь салон. Є повний електропакет передніх сидінь, газове пальне, яке встановлене і вписане в технічний паспорт, підігріви керма, пам'ять, пам'ять керма, кермо. Ось таке з круїз-контролем, є можливість підключати мобільний пристрій. Ось тут хрусталік, бачите, хтось дуже любив свою машину, що не пожалів грошей. Пневмопідвіска, вибір режиму руху, вибір жорсткості їзди, обдув та вентиляція та підігрів сидінь, блокування диференціалу, запуск двигуна кнопкою. Запускається з півоберту, питань нарікань ніяких немає. двісті тридцять вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу, класична та надійна коробка передач. Ось цей потужний сімейний автомобіль, який можна приїхати і придбати всього-навсього за двадцять шість, двадцять шість тисяч доларів. двадцять шість тисяч доларів, люк, шкіра, перфорована, гарний, відмінний, збережений. Що вам ще треба, друзі? Вам треба просто приїхати, взяти кошти і придбати цю машину. Це надійна машина, яка вже зарекомендована часом, роками. Чекаємо на вас за адресою: місто Київ, вулиця Павла Усенка, вісім. Працюємо кожного дня з дев'ятої ранку.